Привіт, друзі! Погодьтесь, сьогодні захищеним смартфоном вже нікого не здивуєш, навіть на нашому ринку є багацько всіляких пристроїв на будь-який смак та гаманець. А от інша справа – це захищений планшет. Їх не так вже і багато. Зазвичай це або якісь дорогі моделі від компанії Samsung або Sony, або якийсь е, китайський ноунейм, який взагалі не викликає ніякої довіри. Враховуючи ситуацію в нашій країні, захищені пристрої дуже актуальні через велику кількість військових та інших професій, працюючих у важких умовах. Тож сьогодні у мене на огляді захищений планшет, який має усе необхідне для виживання у надважких умовах, і при цьому він не коштує як крило від літака. Давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. В першу чергу я завжди розповідаю про комплект поставки та зовнішність. І у oscal Spider вісім цей пункт буде явно цікавіше, ніж зазвичай. Я чудово розумію прагнення компанії до зменшення комплекту, як з точки зору економії, так і екології. Але все ж таки дуже приємно побачити в коробці усе необхідне і навіть більше. Окрім зарядного пристрою на тридцять три вати та кабелю, сюди поклали перехідник з ю ес бі сі на ю ес бі ей, стилус, спеціальну ручку для тримання планшету однією рукою та навіть маленьку викрутку, щоб прикрутити її до корпуса. Чесно кажучи, діставши з комплекту цю ручку, з самого початку я віднесся до неї доволі скептично, типу, навіщо вона потрібна, але все ж таки вирішив прикрутити, щоб подивитися, що воно таке. І після того, як я протестував всю цю історію, виявилось, що з її допомогою тримати планшет дуже і дуже зручно. І це можна робити протягом тривалого часу. Ручка на резинках і доволі сильно розтягується, тож його можна також причепити на якусь гілку чи стовбур. Ну і, звісно, зачепити його на карабіні, щоб не загубити. А ще конструкція дозволяє всунути в неї стилус і завжди брати його з собою. Для керування в рукавичках чи брудними руками стилус іноді може бути дуже корисним. Сам пристрій компактним не назвеш. Товщина складає майже півтори сантиметри, а важить він вісімсот п'ятдесят чотири грами. Але для планшета з діагоналю десять дюймів та захистом за військовим стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч це нормальні показники. Я думав, він буде навіть більше. Корпус виконано з прогумованого пластику зі спеціальними посиленнями на кутах та бортиком, який виступає над дисплеєм для додаткового захисту. Саме скло Gorilla Glass п'ятого покоління, але товщина його значно більша, ніж у звичайних планшетів. Розбити його значно важче, ніж звичайне скло, проте брати і спеціально там знущатись над ним, бити молотком і так далі, я не раджу. Дрібні подряпини від піску на цьому екрані теж можуть залишатися, тому виробник з самого початку наклеїв на екран захисну плівку. В руках планшет відчувається абсолютно монолітно і немає ніякого натяку навіть на найменші поскрипування чи деформацію при стисканні.
Щодо дизайну, то тут все дуже суб'єктивно. Ніяких дуже кричущих елементів на корпусі немає, і для броньованого він виглядає доволі стримано, але все одно певні візерунки на корпусі є. Всі роз'єми прикриті гумовими заглушками, тож тут захист не просто від чистої води, а й від падіння у калюжу чи багнюку. Скажу чесно, жорсткий тест із походом кудись у ліс чи у гори я не робив, бо зараз це небезпечно, можуть ще й прийняти за диверсанта. Проте всі захищені пристрої від компанії Blackview, дочірнім брендом якої і є компанія oscal, зазвичай відповідають заявленим технічним характеристикам. Я його трохи потопив, кинув пару разів на підлогу, після чого на його корпусі не залишилось ні сліду. Тож захист тут дійсно доволі серйозний. Начинка тут типова для бюджетного китайського планшета. Базовий мінімум для комфортної роботи без надмірностей, щоб зберегти приємну ціну. Дисплей отримав діагональ десять і один дюйми, матрицю ай пі ес і роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів з частотою розгортки шістдесят герц. За замовчуванням кольори трохи тьмяні, але якщо в налаштуваннях виставити високу контрастність, картинка виглядає доволі приємно. У мене були побоювання, що через ай пі ес-матрицю йому не буде вистачати яскравості. Тобто, коли я буду знаходитись на вулиці під прямими сонячними промінями, я нічогісінько не буду бачити. Після тесту я не можу сказати, що він прямо рекордсмен в цьому плані, проте зображення видно розбірливо. Звісно, краще б завезли матрицю AMOLED, але, друзі, це б суттєво відобразилося на ціні. А так, картинка читабельна, в принципі, цього достатньо. Ну і ще варто зазначити, що ай пі ес більш безпечний для ваших очей, що підтверджується сертифікатом ті ю ві Low Blue Light, який свідчить про захист очей від шкідливого синього світла. За звук відповідають стереодинаміки з високою гучністю та середньою якістю. Знов таки, насолодитись симфонією Моцарта, можливо, і не вийде, але для е, того, щоб подивитись кіно чи прослухати повідомлення біля шумної річки, цілком підійде. Продуктивність тут зірок з неба не хапає. Процесор встановили Unisoc ті шістсот шістнадцять у парі з вісьмома гігабайтами оперативки з можливістю розширення до шістнадцяти гігабайтів за рахунок вбудованої пам'яті. Планшет доволі жваво крутить інтерфейс та прості застосунки, але з важкими вже є певні труднощі. У вимогливі ігри можна пограти лише на мінімальних налаштуваннях, хоча той же пабг чи Asphalt дев'ять навіть на середніх ідуть непогано. Звісно, ніхто його і не позиціонував як ігровий пристрій, для цього він занадто важкий та габаритний. Тримати його годинами дитині, щоб погратися в Brawl Stars, ну, буде важкувато. Хоча є від цього і певні плюси.
Якщо ваш малий любить погратися, то під час гри добряче так підкачає м'язи рук. Загалом система працює доволі спритно і, швидше за все, сама частота розгортки в шістдесят герц створює ефект трохи рваних анімацій. Операційна система Doke O S на базі Android тринадцять виглядає майже як чистий Android і непогано оптимізована. Чи буде оновлення до чотирнадцятої версії зеленого робота, сказати важко. В офіційних матеріалах я такої інформації не знайшов. З приємних фішок у системі фірмовий режим П К, який перетворює інтерфейс на аналог Windows. Саме тут може стати у пригоді той самий перехідник з комплекту, щоб під'єднати навіть просту дротову мишу чи клавіатуру. Також з його допомогою під'єднується накопичувач для перекидання файлів чи перегляду фільмів. Власної пам'яті у планшета сто двадцять вісім гігабайтів, і її можна розширити за допомогою карт пам'яті microSD. В цей же комбінований слот можна вставити сім-карту і користуватись мобільним інтернетом, та навіть дзвонити. Планшет має чотири джі модем та джі пі ес, що точно не буде зайвим поза межами міста, де Wi-Fi знайти не так просто. Камери тут у більшості своїй номінальні. Задня з автофокусом дозволить сфотографувати якісь документи чи потрібну локацію, а передня на шістнадцять мегапікселів годиться для відеозв'язку. Ніяких влогів чи крутих селфі ви на неї, на жаль, зняти не зможете. Але це точно не недолік цього гаджета, бо люди не фотографують і не знімають навіть на звичайні планшети. То що тоді казати про цього броньованого велетня? Ну і наостанок я залишив, напевно, найголовнішу після захисту перевагу цього планшета – час автономної роботи. Тут встановлено акумулятор ємністю тринадцять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки потужністю тридцять три вати. Повністю акумулятор заряджається близько трьох годин, що для такої ємності дуже непогано. Приємно, що система добре оптимізована і саморозряд в режимі очікування мінімальний. За добу, підключений до мережі, він втрачає приблизно чотири-п'ять відсотків. Переглядати відео можна близько дванадцяти годин, як і користуватись навігацією. В іграх він сідає приблизно на п'ятнадцять відсотків за годину, тож погратись на ньому також можна доволі довго. А ще планшет може стати донором енергії для ваших інших гаджетів, адже він має функцію реверсивної зарядки потужністю п'ять ват. Ну що, друзі, настав час переходити до висновків. Для кого взагалі створюються подібні планшети? От, на мою думку, кому він більше за все підійде? В першу чергу військовим, вдруге рятувальникам, потім людям, які працюють на усіляких виробництвах, там на С Т О, чи просто тим, хто там активно відпочиває, там рибалкам, кудись там його вгору взяти. Ну, це не для звичайних людей. Це для тих людей, які ведуть активний образ життя. Тут потужний акумулятор, захист від холоду, спеки, захист від бруду, води і залізо, якого вистачає для звичайних задач. Для усіх, окрім вимогливих ігор. Ну і ще ви знаєте, що існує така категорія дітей, у яких в руках все горить, ламається і так далі. Тож, якщо ви купите своєму чадові такий планшет, повірте мені, з ним нічого не станеться, вам не треба буде купувати йому новий гаджет раз на півроку. В офіційному українському роздробі за нього просять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Звісно, пристрій не для кожного, але сьогодні потреба в подібних гаджетах велика. Тож я впевнений, що всередині нашої країни знайдуться люди, які його куплять і залишаться задоволені. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього планшету. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось!